Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось таку ситуацію. Дуже всіх, напевно, цікавить, яка доля кримського, того Керченського мосту, який побудували орки в нашому Криму, який вони окупували. Давайте взагалі подивимось, яка його доля, що в нього, ну, скажімо так, на роду написано, а потім вже якось будемо намагатися ставити часові рамки. Яка доля Керченського мосту? Опори, опори, той костяк мосту, на якому він стоїть, оці от залізні опори, вони е, підкосяться, вони не витримають того, що на нього обрушиться за планом. Зрозуміли? І він стане непридатним. Бачите, руху нема. Вибухи там можуть бути. На, скажімо так, над місциною води або на воді, в тому числі у повітрі, буде вогняна активність, в якої розв'яжуться руки в тої активності. Ну от, це за планом, воно планується. Давайте не будемо лізти в ці плани. Ну, давайте спробуємо виставити часові рамки. Але наразі, знаєте, дуже так йде така зацикленість на цьому, щоби е, робити перешкоди щодо використання цього Кримського мосту. Так, дивимось часові рамки. Давайте до літа, до початку літа. Яка доля Кримського мосту? До початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Доля Кримського мосту. Ну, скажімо так, в перспективах віджати. Знову ж таки, підпори, основу, щоб, ну, от, обвалився він десь посередині. Бачите, отак він стоїть двома ногами дуже стабільно, так, тримається. Так перевернути, не стоїть, щоб не стояв. Тобто плани, тут говориться про плани відкрити для цього перспективи. Втілити це в реальність. Ну, тобто там щось планується.
Ну, щоби відрізати, відрізати їх, орків, щоб відрізати. Або щоби, від, ну, знову ж таки, відрізати військове спорядження, яке приходить для орків по цьому Кримському мосту. Це планується довести до кінця, створити для орків, якби розблокувати важку ситуацію для орків. Ну, от це планується, це планується. Знову ж таки, так його, щоб він вже не підлягав для ремонту. Бачите, йдеться мова про глуху таку ситуацію, яку не можна виправити. Тобто, щоб окончательно і безповоротно, ось так можна сказати. Щось таке важливе, важливу опору, важливу опору, цінну опору. Або там же декілька цих полос, е, одну з тих полос або якусь важливу опору, яка тримає ось цей от каркас, от, ну, от якось так. Я не розбираюся в мостобудівництві, ну, тобто робота триває. Потерпіть, карта каже, потерпіть. Ну, тут карта хитрощів, знову карта каже, потерпіть. Карта хитрощів, які, ну, скажімо так, які не мають себе проявити. Давайте ми на цьому закінчимо. Давайте ми на цьому закінчимо, того що тут вже йдеться мова такі от наші дуже хитрі плани. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!